Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми згадаємо 2000 рік, а це референдум 2000 року. І тоді люди хотіли змінити повністю управління. Але, на превеликий жаль, навіть при тому, що люди проголосували більшістю «за» на референдумі, цих змін не відбулося. Сьогодні ми розглянемо, чому так сталося, яка є найголовніша причина цього і які є основні причини цього. Так ось, згадайте той період. Великі черги на виборчі дільниці. Люди мали надію на той час, віру у зміни, що ось-ось все зміниться, ми змінимо оцю систему управління. Але фактично влада наплювала своєму народу в обличчя, витерла ноги об їх рішення і фактично референдум не здійснився. Це 2000 рік. І ось чому рішення референдуму не стало реальністю. Ми маємо це зрозуміти, маємо проаналізувати всі ці події. Давайте це сьогодні зробимо. Попунктно розберемось в цьому питанні. Але ми маємо згадати, які ж питання були винесені на референдум. Їх було всього 4. Перше питання – це скорочення складу Верховної Ради до 300 народних депутатів. Друге питання – це заборона недоторканості депутатів. Третє питання – це розширення повноважень президенту щодо розпуску Верховної Ради. І четверте питання – це формування двопалатного парламенту. Якщо казати про двопалатний парламент, це повністю зміна законодавчої гілки влади, повністю нове управління, і це нова відповідальність від кожного депутата. Як тоді, так і зараз залишається однопалатний парламент, це Верховна Рада. Відповідальність ніяка, ефективність ніяка, якість ніяка. Як тоді, так і зараз. Єдине, що відбулося у вигляді змін, це зміна облич, зміни прізвищ. А система управління як тоді, так і зараз залишається такою, ніякою. Ось результати цього управління. Українці тоді сказали так більшістю голосів за кожен пункт референдуму, а це понад 80%. За кожен пункт. Уявіть тоді масштаби голосування і надію, віру у зміни, що має змінитися це управління. І ось люди проголосували і сказали своє слово.
А тепер скажемо ми правду, про яку тоді не казали і, мабуть, зараз ніхто не каже. Референдум 2000 року став смертельною загрозою для політичної еліти, бо влада розуміла, якщо цей би референдум був впроваджений, то все. Їм би прийшов кінець, їхньому правлінню, їхньої системи. І вони, відповідно, цього не допустили. Але є найголовніша причина, чому референдум не був впроваджений. А це відсутній механізм впровадження референдуму. В Конституції цього механізму немає, він не виписаний. І навіть якщо люди голосують за більшістю, то немає механізму, щоб оце рішення було вже впроваджено у вигляді змін до Конституції. Ми розробили це рішення, цей механізм, як має бути, щоб рішення референдуму автоматично вже впроваджено було у вигляді Конституції. Зараз ми про це казати не будемо. Але ми кажемо про головні причини, чому рішення референдуму не впроваджено. Тому що відсутність самого головного механізму. І це велика проблема. І цим, на жаль, ніхто не займається. Бо в Конституції це не прописано. Ось головною причиною є, що референдум не можна впровадити у вигляді змін. На превеликий жаль. Тоді влада ще розуміла, якщо народу дати право на оці зміни, то через півроку половина депутатів опиниться без мандату. Частина без недоторканості, а інші без впливу. Тобто вони розуміли, що повністю влада буде змінена і повністю буде нове управління. І вони цього не хотіли допускати. І, відповідно, механізм вони не прописали в Конституції. Для того, щоб навіть якщо б і проголосували люди більшістю, а вони це зробили, то механізму ж немає. І, відповідно, це впровадити неможливо. І ось вони тримались таким чином за стару систему влади. І ось чому не впровадили референдум. Скажемо зараз про інші причини. Перша причина. Верховна Рада злякалася тоді свого кінця. Вона розуміла, що це буде кінець. Якщо б рішення референдуму виконали, Україна б отримала нову політичну архітектуру. Все б було по-іншому. Парламент був би 300 осіб, він був би підзвітним, підконтрольним і взагалі б Законодавча гілка влади була повністю іншою. Повністю. А це смерть старій номенклатурі. І вони цього не допустили. Друге. Конституційний суд став щитом для старої влади. В 2000 році Конституційний суд фактично заблокував ключові рішення. Чому? В Конституції України є окремо прописано, що Конституційний суд має надати висновки щодо цих змін. Бо якщо проводиться референдум, це відповідно вносяться зміни до Конституції. І Конституційний суд має внести оці висновки, свій погляд. Ось так прописана Конституція. Хоча до чого тут Конституційний суд? Це ж рішення народу. Але вони також це прописали для того, щоб перестрахуватись, для того, щоб не допустити оці зміни. Тому що судді на той час Конституційного суду були під контролем політичних груп, які боялися реформ. Ось таким чином Конституційний суд також вніс свої 5 копійок для того, щоб не допустити рішення референдуму. Третє. Відсутність політичної волі. Президент Кучма отримав інструмент, щоб змінити країну, але він цей інструмент не використовував і не збирався, бо його все влаштовувало. Бо реальні зміни означали політичну війну. І він вибрав компроміс зі старою елітою, щоб ця стара модель, це старе управління залишалось. Четверте. Захист системи від самого народу. Система захищалась від народу. Система поставила себе вище за народ, що вона вище. Що влада – це президент, вони вважали, влада – це голова Верховної Ради, влада – це народні депутати, влада – це Конституційний суд. І вони всі вирішували. І ось так вони вирішили. 2000 рік міг стати точкою перезавантаження української держави. Держава була б іншою, управління було б інше, якщо б цей референдум був впроваджений. Могли зменшити кількість депутатів, зробити парламент відповідальним, змінити баланс влади і знищити недоторканність депутатську. Ось що б могло б відбутися, якщо б референдум був впроваджений в 2000 році. Натомість ми отримали олігархат 2000 року, безвідповідальний парламент, як він був тоді, так він і залишається зараз, майдани, і в результаті це війна. Ось що ми отримали.
І коли нам знову кажуть, референдум нічого не вирішує, пам'ятаєте 2000 рік? Не народ тоді зрадив владу, а влада зрадила свій народ. Референдум 2000 року – це не історія про минуле. Це історія про те, що буває, коли громадянська воля сильніша за політичний страх. І тоді громадянська воля була у вигляді голосування більшістю за кожного пункту. І коли влада готова зламати будь-яке рішення, аби не втратити контроль, і вони зламали це рішення, фактично його зламали і не втратили свій контроль. І ось до чого це призвело, якщо взяти сьогоднішній час. Але одне вони точно не врахували – сила народу повертається. І невідомо, в якому ракурсі повернеться ця сила народу. А щоб було вже остаточні зміни, треба змінити Конституцію, змінити і прописати механізм щодо впровадження референдуму. І тоді можна казати про референдум. А так воно залишається на словах у вигляді статей закону щодо референдуму, але фактично механізм відсутній. І тому будь-які рішення референдуму вони можуть блокувати. Ось і все. Ось, шановні глядачі, головна ідея цього відео, щоб ви зрозуміли, що механізму впровадження референдуму немає. І ось тому і не відбувся цей референдум. При тому, що люди більшістю проголосували за. Ставте вподобайки. Якщо у вас є коментарі, побажання, погляди, залишайте в коментарях своїх під цим відео. І ставайте нашими підписниками. Всім дякую і вже до нових зустрічей.